Друзі, всім привіт! Ми набрали дуже швидко десять лайків, і я просто за один день ми набрали шістнадцять лайків. Ну що ж, як я і обіцяв, я випускаю обзор свого механізму. Ну що ж, для початку, щоб зробити цей механізм, вам прийдеться скачати ресурс пак. Ссылку на нього я залишу в описанні. Ну що ж, сам наш механізм робиться на декілька командних блоках. От як ми бачимо, йде наш армор стенд, який ріже нашу доску, і з часом вона пропадає, і тут появляється блок. Ну що ж, сам механізм я розмістив сюди під землю. Ось такий він великий, ну, якщо не рахувати це. І ще одна його частина знаходиться за, за нашим лісом. Ось тут. Це частина, за допомогою якого е, рухається армор стенд. Ну що ж, давайте розберемо спочатку, як зробити те, щоб наш армор стенд так рухався. Для цього нам потрібно буде тільки дві команди. Вони знаходяться в цьому командному блоці. Ось перша команда. Entitydata type ArmorStand, тобто entitydata, е, вказуємо кого, тобто ArmorStand і його поза. Е, мінус вісімнадцять, нуль, нуль, F. Так, і друга поза, е, це все те самісіньке, тільки тут буде мінус тридцять F. Е, і ось це весь час сигнал підходить до нього через цей генератор, е, і він весь час міняє свою позу. От як ви зараз побачите, ось. Це мінус тридцять, це вісімнадцять. Це мінус тридцять, це вісімнадцять. І коли тут стоїть доска, то виглядає, ніби він пиляє, бачите? Ну що ж, ці команди я лишу в описанні. А ось самі ці три командні блоки, я про них розкажу пізніше. Ну що ж, давайте підемо до наших механізмів, які знаходяться тут внизу. Коли ми ставимо сюди наше дерево, воно десь має бути тут, от, аж два стаки, то у нас отут має бути воно таке. Ну і практично все. Коли ми ставимо сюди е, наші блоки, вони забираються воронкою і йдуть сюди. Коли вони проходять через цю воронку, то подається сигнал, який йде е, до цих наступних командних блоків. Цей командний блок на, на ось цих координатах, тобто ось тут спавнить redstone, е, один redstone, тобто redstone. Упс, е, я помилився, він спавнить тут redstone блок. І від нього зразу йде сигнал сюди, який спавнить на тому ж самому місці воздух. Це для того, щоб активувався цей командний блок, про який я розкажу пізніше. Тут у нас знаходиться е, теж командний блок, який робить повітря, і тут redstone е, пиль. Тобто, Цей командний блок, що нам далі е, знаходиться, він ставить тут redstone е, пиль, а той, що там, він забирає ось тут redstone пиль, щоб більше це вже не повторялося. Е, і тоді е, кожен раз, коли о, о, наш, ну, наш сигнал проходить оцю всю відстань, де туди, потім назад, бачите, воно все на максимальній задержці, е, то подається сигнал сюди е, і до цих трьох блоків. Ці два командні блоки спа-, е, спавнять е, на місці, так, зараз покажу, де це є. Отут на нашому місці, вони один блок забирає, а другий блок ста-, спавнить новий. Як ви могли бачити, ця анімація, що воно зникає і появляється новий. А наступний, е, а цей командний блок е, спавнить е, н-, над ним два блоки, тобто ось тут, от як ви бачите, доску одну. І так, кожен раз, коли проходить е, сюди сигнал, то воно все е, робить заново. Ну що ж, давайте е, я вс-, всі механізми оновлю, тут його не має бути. І дивіться, от зараз е, наш, е, наш сигнал йде сюди і нічого не сталося. Е, ось тут він пиляє, тому що там треба поміняти дещо, але е, зараз не це важливо. Е, так, коли ми ставимо от сюди е, ці блоки, то він би мав починати е, е, ну, пиляти. От, появився наш блок і цей. Тут появився redstone е, пиль, якої тут не було, а тут у нас забралось. Тобто оці от чотири командні блоки, вони вже нам не потрібні. А, а ось цей командний блок, е, то він е, заспавнив тут теж redstone пиль, і він нам більше теж не потрібен. Коли е, тут буде вже цілий стак, це станеться дуже швидко, то е, цей е, сигнал пропаде. Зараз почекаємо. О, бачите, сигнал пропав і все. Тепер давайте перейдемо до цих командних блоків. Як бачите, в цьому командному блоку проходить команда test for і якісь координати. І собачка А, тобто е, всі ігроки, players, всі ігроки. Е, і, тобто вона нас перевіряє на ось цьому місці. Ті координати знаходяться ось тут, і коли ми тут, то вона видає нам redstone сигнал. Так, і redstone сигнал проходить до ось цього командного блоку, де, де пише say і наша, е, наша репліка. Принеси дерево і поклади в сундук, тоді получиш доски. Від нього зразу переходить команда до наступного командного блоку, де пише fill, е, координати, ну, блоку і air. Тобто вона нам отут робить е, цей, робить нам тут е, повітря, щоб більше вже це не проходило і нам текст не писався багато разів. Е, і в цих командних блоках у нас проходить, як ви вже знаєте, е, рух нашого армор стенда. Ну що ж, давайте я оновлю всі наші команди. Так. І тепер, коли ми йдемо сюди, нам приходить текст принеси дерево і поклади в сундук, тоді получиш доски. Ну і якщо оновити ці всі команди, чомусь він нас зараз не пиляє, а, тому що я там забрав redstone. Ось так.
Тепер він нас пиляє. Е, і якщо я оновлю ось ці команди і засуну, наприклад, цей сундук доски, то у нас тут появилася redstone пиль, як ви побачили. І тут на горі він пиляє, і коли ось зараз пройде сигнал, от він вже доходить. А, хочу встигнути. І оп, появилась доска, і наш механізм весь час повторюється. Ну що ж, ми набрали дуже швидко шістнадцять лайків, я просто офігів, як це так швидко сталося. І ну, якщо ми під цим відео наберемо п'ятнадцять лайків, я думаю, це вам буде вже не важко, то я випущу апгрейд до, до першого свого відео, ну, не до прологу, а до відео там, де живий шахтер. І він вже буде виглядати краще, тому що там ще не було текстурпаку. Ну що ж, дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуємося. Всім пока!